Не поняв. Ага, тут дюрка є. Як є дюрка, то я просуну і відкрию. Так, є таке діло. Адаптери. Окей. Два штуки. Ось такі. Один на 4 дюрки, один на одну дюрку. Так, по брендам не бачу нічого. А, бачу Quick Charger 3.0. А в цього немає нічого. Два таких, я думаю, 2 за 100 нормально, да? Піде. Так. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Великий пакет, але товар ось тут. Так, тож давайте відкривати. Угу. Вишивка. Як отак правильно, да? Серветки чи як воно? Так, такі вишиті серветки. Кіт, птахи і ще одні птахи. Кажу ж, роблять ремонт. Так, ну, наскільки я розумію, це ручна робота, ручна вишивка. Скільки це буде коштувати, потрібно однозначно розбиратися. Не маю взагалі поняття, уявлення, тому ціну ви побачили, а я побачу, як буду шукати.